Мені не хочеться, щоб якщо в якусь людину потрапить снаряд, ця людина просто лежала і вмирала. Хтось має це робити. А хто це зробить?
Про життя на фронті, невідкладну допомогу та парамедиків поліції Донеччини пише тернопільська письменниця Зоряна Биндас у своїй новій книзі «Є пульс». Розповідає, у 2022-2023 роках час від часу їздила на фронт. Там вона стала очевидицею ракетного обстрілу. Це й стало поштовхом до написання книги.
Сталося так, що вони трішки <laughs> промахнулись і влучили в сусідній будинок, ніхто з наших не постраждав, але завдяки тому випадку я побачила, як працюють парамедики. Я побачила, як вони швидко почали збиратися і бігти туди, на місце влучання, для того, щоб потенційно там надати комусь допомогу. Так ми познайомилися з ними, і так ми з ними потоваришували.
Після цього Зоряна почала працювати над наповненням книги. До збірки увійшла 21 історія парамедиків Донеччини, які поділилися своїми свідченнями про порятунок людських життів, складні евакуації поранених та боротьбу за кожного, кого доводилося рятувати. Вони розповідають, як ухвалювали важливі рішення в критичних ситуаціях, які відчуття переживали та як війна вплинула на їхнє життя.
Кожна історія, вона особлива, і я не можу виділити якусь одну, мабуть, бо коли ти слухаєш ці свідчення людей, кожна для тебе має значення, і це дуже цінний досвід. Взагалі, коли я їхала на Донеччину працювати над цією книжкою, я думала, що от клас, я зараз приїду туди, зберу класні історії про те, як люди рятують людей. Це буде така життєствердна книжка. Але не завжди вдається врятувати цих людей. І це боляче, і, в принципі, герої і героїні, вони починали згадувати про те, як їм не вдавалося врятувати людей, і це, відповідно, емоції, це вражає. Але бувало, що вони повертали людей з того світу.
«Є пульс» – це книга про те, що серця продовжують битися. Попри весь жах війни, є люди, які щодня ризикують власним життям заради порятунку інших. Зоряна Биндас дякує героям та героїням своєї книги за їхню мужність та самопожертву.
Я теж в свій момент наловилася якихось стереотипів про Донбас і про людей, які там живуть. І ця книжка стала для мене дуже класним розвінчуванням міфів. Бо всі люди, всі герої і всі героїні, вони з Донеччини, це місцеві.
І це патріоти своєї країни, це просто неймовірні люди, які свідомо виконують цю роботу, але це таке дуже гарне знайомство і розуміння, які вони насправді є.
Книга вийшла з друку якраз на день народження авторки.
Кілька днів до мого дня народження мені директор видавництва кидає фотку, книжка є. І я ж така, так, почекай, тут у мене скоро день народження і виходить книжка, а давай я це якось поєднаю. І я прошу, кажу, давайте мені надішліть, будь ласка, ту книжку, хоча б там одну, бо мені треба зробити фотку, про неї розказати. Це буде прикольно, коли таке вийде співпадіння. І тут вона приходить, і це так просто вийшло, це збіг. В неділю я зробила цю фотку з книжкою, в понеділок опублікувала.
Авторка додає, що книга розрахована на широку аудиторію. Впевнена, що кожен знайде у ній для себе важливі роздуми та відповіді на запитання про справжню людяність у найскладніші часи.